Божі слова на кожен день. Бог у своєму першому втіленні не завершив роботу втілення. Він завершив тільки перший крок роботи, яку Богу було необхідно виконати у плоті. Отже, щоб завершити роботу втілення, Бог знову повернувся у плоті, проживаючи всю нормальність і реальність плоті, тобто проявляючи Боже Слово в абсолютно нормальній і звичайній плоті, тим самим завершуючи роботу, яку він залишив незавершеною у плоті. По суті, друга втілена плоть схожа на першу, але вона ще більш реальна, ще більш нормальна, ніж перша. Як наслідок, страждання, яких зазнає друга втілена плоть, є більшими, ніж ті, яких зазнала перша, але ці страждання є результатом його служіння у плоті, яке відрізняється від страждань розбещеної людини. Це також випливає з нормальності та реальності його плоті. Оскільки він несе своє служіння в абсолютно нормальній і реальній плоті, ця плоть повинна переносити значні труднощі. Чим більш нормальною і реальною є ця плоть, тим більше він буде страждати під час виконання свого служіння. Божа робота виражається в дуже звичайній плоті, яка зовсім не є надприродною. Оскільки його плоть нормальна і також повинна нести на собі роботу з порятунку людини, він страждає ще більшою мірою, ніж надприродна плоть. І всі ці страждання постають на основі реальності й нормальності його плоті. Зі страждань, яких зазнали дві втілені плоті, несучи свої служіння, можна побачити сутність втіленої плоті. Чим більш нормальна плоть, тим більші труднощі він повинен пережити, виконуючи роботу. Чим реальніша плоть, що береться за роботу, тим суворішими є уявлення людей і тим більша кількість небезпек можуть його спіткати.
І все ж, чим реальніша плоть і чим більше плоть володіє потребами і повною розсудливістю нормальної людської істоти, тим більше він здатний взяти на себе Божу роботу у плоті. Саме плоть Ісуса була прибита цвяхами до хреста, Його плоть, яку Він віддав у жертву за гріх. Саме за допомогою плоті з нормальною людською сутністю Він переміг сатану і повністю врятував людину від хреста. І саме як цілковита плоть Бог у своєму другому втіленні здійснює роботу завоювання і перемагає сатану. Тільки плоть, яка є цілковито нормальною й реальною, може виконати роботу завоювання у всій її повноті і принести потужне свідчення. Тобто завоювання людини стає ефективним завдяки реальності і нормальності Бога у плоті, а не через надприродні чудеса й одкровення. Служіння цього втіленого Бога полягає в тому, щоб говорити і тим самим завойовувати і вдосконалювати людину. Іншими словами, робота Духа, втіленого у плоті, обов'язок плоті, говорити і тим самим завойовувати, розкривати, вдосконалювати і повністю виганяти людину. І таким чином, саме в праці завоювання Божа робота в плоті буде завершена в повній мірі. Первісна робота відкуплення була тільки початком роботи втілення. Плоть, яка виконує роботу завоювання, завершить усю роботу втілення. За статтю один чоловік, а інша жінка. Тож ось що довершує значення втілення Бога і розвіює уявлення людини про Бога. Бог може стати як чоловіком, так і жінкою, і, по суті, втілений Бог не має статі. Він створив і чоловіка, і жінку, і для нього немає розрізнення за статтю. На цьому етапі роботи Бог не робить знамень і чудес, щоб робота досягла своїх результатів за допомогою слів.
Причиною цього, крім того, є те, що робота втіленого Бога на цей раз полягає не в тому, щоб зцілювати хворих і виганяти демонів, а в тому, щоб підкоряти людину, говорячи. Тобто вроджена здатність, якою володіє ця втілена плоть Бога, полягає в тому, щоб говорити слова і підкоряти людину, а не зцілювати хворих і виганяти демонів. Його робота в нормальній людській сутності полягає не в тому, щоб творити чудеса, не в тому, щоб зцілювати хворих і виганяти демонів, а в тому, щоб говорити. І тому друга втілена плоть здається людям набагато більш нормальною, ніж перша. Люди бачать, що втілення Бога не омана, але цей втілений Бог відрізняється від втіленого Ісуса, і хоча вони обидва є втіленим Богом, вони не зовсім одне й те саме. Ісус володів нормальною людською сутністю, звичайною людською сутністю, але його супроводжувало багато ознак і чудес. У цьому втіленому Богові очі людини не побачать ні ознак, ні чудес, ні зцілення хворих, ні вигнання демонів, ні ходіння по морю, ні сорокаденного посту. Він не виконує ту ж роботу, що й Ісус, не тому, що, по суті, його плоть чимось відрізняється від плоті Ісуса, а тому, що це не його служіння – зцілювати хворих і виганяти демонів. Він не руйнує свою власну роботу, не заважає своїй власній роботі. Оскільки він підкорює людину своїми реальними словами, немає необхідності підкорювати її чудесами, і тому ця стадія призначена для завершення роботи втілення. Втілений Бог, якого ти бачиш сьогодні, є у повній мірі плоттю, і в ньому немає нічого надприродного. Він хворіє, як і інші, потребує їжі й одягу, як і інші, він повністю є плоттю. Якби цього разу втілений Бог здійснював надприродні ознаки і чудеса, якби він зцілював хворих, виганяв демонів або міг вбивати одним словом, як могла би бути виконана робота завоювання? Як ця робота могла бути поширена серед язичницьких народів?
Зцілення хворих і вигнання демонів було справою періоду благодаті. Це був перший крок у справі відкуплення. І тепер, коли Бог врятував людину від хреста, Він більше не виконує ту роботу. Якби в останні дні з'явився Бог, такий же, як Ісус, той, хто зцілював хворих, виганяв демонів і був розп'ятий за людину, цей Бог, хоча будучи ідентичним до опису Бога в Біблії і легким для прийняття людиною, не був би по своїй суті плоттю, яку носить Дух Бога, а був би злим духом. Бо принцип Божої роботи полягає в тому, щоб ніколи не повторювати те, що він вже завершив. Отже, робота другого втілення Бога відрізняється від роботи першого. В останні дні Бог здійснює роботу завоювання у звичайній, нормальній плоті. Він не зцілює хворих, не буде розп'ятий за людей, але просто говорить слова у плоті і підкоряє людей у плоті. Тільки така плоть є втіленою плоттю Бога, тільки така плоть може завершити Божу роботу у плоті.